57-річна Людмила Омельченко з Миргородського району лікується в обласному онкодиспансері. У лютому 2024-го у жінки виявили рак молочної залози.
Відчаяно нащупала. Воно не боліло. І я обратилася зразу до нас у Миргород, до онколога нашого Наталії Івановни. І а тоді вона подивилася і срочно направила на Полтаву. Зразу взяли цей аналіз із пухлини, сказали, що злоякісне, метастаз не було.
Жінці діагностували третю стадію раку молочної залози.
Зразу паніка, плачі і так далі, і тому подобне. Це ж хвороба дуже страшна. Я взагалі по житті оптиміст. Я настроїла себе, я не боялася операції, я тільки одну боялася, щоб хоч би проснутися від наркозу.
Упродовж 6 місяців Людмила пройшла 8 курсів хіміотерапії.
Після першої хімії дуже мені погано було. І поїхала я додому, тут же ж тепер довго не держать. Ну і дуже мені вдома стало дуже погано мені було. Та і серце боліло, і колотило, і пекло всередині. Коротше, дуже тяжко першу хімію я пройшла. Я волоси випали після першої хімії, перед другою. Ну, другу вже я легше переносила. Після хімії пухлина уменшилась.
Потім жінку прооперували.
Сказали, в вашому случаї повністю, бо я питала зразу, чи вирізати, чи той. Вони сказали, що лучше зразу той. І ото я приїхала сюди на операцію.
Уже місяць після операції Людмила перебуває в онкодиспансері, адже рана гоїться повільно.
У мене ще ж плюс цукровий діабет, то в мене трошки медленніше гоїться. Аналізи брали тут ті, що після операції, сказав лікар, що хороші, що вже хімії не буде.
Попереду у жінки ще променева терапія.
Дуже велике значення має моральний стан. От якщо я морально настроїлась, якщо мене піддержують, ніхто не панікує, і чоловік, і діти, і внуки всі піддержують, всі той. Он, малеча дзвоне, коли вже бабуся додому, вже поскучала. <laughs> Саме головне, щоб не падати духом. Треба стремитися до життя. І то, що є ради кого жити, ради дітей, ради внуків. Та і самому ще, хоч і я ще ж не стара, ще хочеться трошки <laughs> пожити.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.